Вітати у новому відео. Давайте завітаємо в Мохіто і подивимося, які новиночки і в загальному, що класного є у Мохіто. Це польський бренд. Вау, бачу, є щось класненьке, класні сумки. Я вже показувала в іншому своєму відео, як облаштований простір, і мені все дуже подобається. Така торгова зона досить велика, і вона якби є чим подихати, як то кажуть, багато повітря, не заставлено все впритик. І <clears throat> вільні ряди досить. 1600 гривень ось така сумочка з тисненням під шкіру крокодильчика з фурнітурою золотистою. Вау, так стягується. Ось так. Не знаю, наскільки зручно буде, бо це шкірзам, не зрозуміло за такі гроші. Але сумочка дуже-дуже стильна. Ви тільки погляньте на цю красуню, на цю сумку. Рекомендую. Так, сукні є. Колір шартрез, модний цьогоріч. Босоніжки, які підійдуть ідеально до цієї сумочки. Вони були в моєму минулому відео. З Мохіто, нагадаю ціну, а ціна 2000 гривень. Ось такі босоніжечки. Дуже красиві речі в Мохіто, це польський бренд. Більшість базових речей. Так, ось ця сукня в кольорі шартрез покажу. Потім ще така якась принтова заляпана є. І ось ці сукні мені сподобалися в стилі old money. Досить щільна в'язка. А в'язка навіть така важкувата, добротна. І колір між таким якимось тепло-сірим до кремового, но точно якби і не беж. Так, і є в гірчичному кольорі. Теж це котон в складі. 1700 гривень. Золоті гудзички. Так елегантно, бо сукня досить скромна, і ці гудзички абсолютно якби не портять основний дизайн. Так, ця сукня 1400 гривень з драпіровкою під грудьми ось так. Є поясочок донизу трапецію в довжині мідаксі, спереді розріз. Тканина фактурна. І таке відчуття, що тут є в складі поліестер, але я зараз точно гляну, можливо, є і трішки віскози. Так, на жаль, 97 поліестеру і 3 еластану, але на такі речі є попит. І бренди навіть люксові відшивають саме з таким складом речі. Коли така красива естетика, так, то приємно переглядати, приємно купляти, коли все так акуратно розвішано і такий красивий вибір.
Сукня, легесенька тканина, 1800 гривень. Так, з поясочком, на манжетах рукавів гумка. Дуже приємний принт. Такий ніжний-ніжний основний колір, щось між таким легким персиком і в складі котон. Красива сукня. До цієї сукні могла би підійти ось така сумочка Мохіто з таким підвісом Мохіто. Тут і замочок, і ключик є, і цю підвіску можна відчепити. Сумка тримає форму, досить добротна, три відділа, тобто є посередині основний, і це все закривається на блискавку, і є довга ручка. Добротна сумка, 1800 гривень. Ну, вона варта, в принципі, цих грошей, тому що очевидно, навіть через екран, що сумка якісна. Всередині вона і відділи є, і все на блискавці, і ще є ручка довга. Ось, і така сумка є в чорному кольорі теж. Ось красуня в чорному кольорі, та і та, вони базові, ці дві сумочки. А ще є ось такі сумки, досить схожа на зернисту шкіру з підвісом. Це якийсь звір, можливо, олень, ну, щось з гривою або собачка така, не знаю. Напишіть в коментарях, що є у вас варіанти, 1800 гривень. Теж дуже добротна сумочка, я скажу вам. Добротна, посередині є відділ, є так якби косметичка, яка застібається на блискавку, а основна застібка – це магнітна кнопка. І ця сумка підійде ідеально до цієї сукні, що я вже показувала. Тепер схожа модель, як і бежева, що я показувала. Це коник, напевно, звір з тисненням під крокодильчика, а всередині бордо. Теж дуже красиво поєднано з чорним кольором. Це кінь. <laughs> Це кінь. Є довга ручка. Теж така модель, але тут просто вже зовсім інша, якби інший матеріал, точніше. Жилетки і спіднички. Це можна носити разом, можливо, це і передбачено в костюмі. Беж крем 1160 гривень. Застібається на два акцентних гудзика така жилетка. І спідничка в принт. Обманка застібки збоку і розріз, спідниця трапеція ззаду з гумкою. 1200 гривень і в складі віскоза.
Ось така ще красота. Така розкладка новинок. Сорочка біла з вишивкою. Тканина трішки цупкувата, що добре. Ну, як цупкувата, ну, як на дотик, досить якісна, не така легенька, що просто аж просвічується. Гузички з натурального перламутру і з вишивкою. І це льон. Напевне, зараз точно скажу, можливо, льон з котоном. Красива сорочка, не схожа якби на інші сорочки інших брендів. В складі 70 віскози і 30 льону. 1600 гривень. І за спідничкою є чорні шорти, міські з поясочком. Ось такі шортики, тканина костюмна і розмірна сітка до 42-го європейського, до XL цих шортиків, а в загальному розмірна сітка до 2 XL. 34 розмір я взяла, дивлюся, 34, 1300 гривень. Костюмна тканина в складі поліестер, віскоза і еластан. Шарфи з легкої віскози, шарфи палантини досить великого розміру. Приємний зелений колір. Це літній шарф, вважається літо, осінь, весна. 1000, так, 300 гривень ось така сумка. Мене переключило, тому що дуже по кольору підходить, схоже, і це папір. Сумка теж така красива, вже вона не схожа на інші сумки. Я маю на увазі інших брендів, які дуже одне на одного дивляться і копіюють. Такий приємний природній зелений колір. Застібається ну, просто на кнопочку і все. Так, я повернулася до цього шарфа, і ціна 600 гривень. Це 100% віскоза. Ось так. Ще є в коричневому кольорі шоколадному і бежево-кремовий. Коричнева сукня з бретелями 1460 гривень. Фактурна тканина в кольорі шоколаду. Понизу уборка, вона довга в підлогу. В талії гумка. І ось така спинка, обманка спідниці і топу. Спідничка з гумкою знизу, ну і топ. Ззаду спинка. А дивно, що бретельки не регулюються. Це один мінус, який я бачу в цій сукні. Легесенька хустинка, яку можна пов'язати на сумку, на голову, на шию, куди бажаєте. Це 100% поліестер.
І ціна 600 гривень. А ще такі красиві прикраси в наборі обручі, браслети і сережки. Які красиві сережки, вони рухаються, рухомі оці деталі, як скло в такому коньячно-кремовому кольорі. Це набір, є ось такі квіти і є подовгості висюльки з камінчиком. Теж дуже красиві, 700 гривень. 660 гривень набір ось цих браслетів. В комплекті 6 штук. Вони як гумка, ну так вони на щось посилені, от вони тягнуться, вони рухомі, можна їх просто не стібати, а легесенько натягнути на руку. Ну, вони красиві, такі по-багатому, хто любить таку тему, або десь на вечір потрібно щось додати якогось акценту в ваш аутфіт, то прекрасно. Така ж коричнева сорочка, віскоза і льон, 1600 гривень, як і біла. З вишивкою, гудзички з натурального перламутру, все те саме. І шортики вже не чорні, а білі, з таким контрастним шоколадним ремінчиком. В новинках є теж кросівки, бордово-вишневий колір, такий стриманий, 2000 гривень. Вони легесенькі, зручні і сучасні, але це не натуральна замша, а це замінник. А ні, обманюю, верх шкіра. Натуральна, супер. Думаю, що так схоже <laughs> настільки. Так, це натуральна замша. Для натуральної замші це досить низька ціна. Вони комфортні, легесенькі і видно, що якісно пошиті. Тут з люрексом якась така нарядна зона, сукні в'язані, сукня вже з бретельками, довга, трапеції донизу, персиковий колір, 1700 гривень, в складі віскоза є. Ось така сукеночка довга і донизу трапеції. І такі сукні є в шоколадному кольорі, шоколадний, такий дуже якби насичений, теплий, не темний, такий глибокий, а якийсь такий з відливом. А от, наприклад, ось цей, це вже трішки інший шоколадний. Є штани палаццо, красиві.
Було би непогано, якби був топ. Ой, які вони красиві. Жаль, що ця люрексова нитка, цього я не люблю, але багато хто любить, мабуть. Ця колекція відшита, типу вечірній варіант. Має бути, от тому що такі самі штани і ще до них є блузи в персиковому кольорі. Зараз я до них повернуся. Якість така хороша, прекрасна. Зараз я скажу. 75 віскози і 25 металізованої ниточки. Такий ж самий склад цієї кофточки і в таких же штанах в персиковому кольорі. Такий джемпер на короткий рукавчик. Невисока ціна 860 гривень для такого складу, що віскоза основна частина. І можна взяти, ну не те, що можна, а навіть рекомендовано. В костюмі буде набагато краще. Ось так, такі штани, як і коричневі, погано зачеплені на вішачок. Ну, в цілому можна зрозуміти, є бокові кишеньки, штани палацо широкі, і пояс гумка, і стягується ще плюс. І в новиночках сукні, і блузи льон. Яка красива сукня. Вузький ряд. Не дуже виходить показати повністю. Це 100% льон. Гузички з натурального перламутру. Я просто вражена. Я просто вражена. 2100 гривень. Довжина мідаксі, рукава три чверті і донизу трапецію. Застібається до пояса, до талії на гузички і в талії стягується. Природній колір льону і такий насичений принт, як малюнок акварелю. Чистий льон, ще такі блузи в блакитному кольорі, і не тільки в блакитному, покажу ще. І ціна 1300 гривень. Сорочка пряма вільна, вільного крою, і знизу можна ще стягувати при бажанні, застібається донизу на гузички з натурального перламутру. Такі блузи є ще в бордовому кольорі, бордовий досить приглушений. Хочу додати, що рукавчики, довжина рукавів теж регулюється. А в цих блузах можна зробити коротший рукавчик. І такі блузи є ще в принт, дуже ніжний принт сакури. Така ж сама модель, рукавчик регулюється, це 100% льон, така ж сама ціна 1300 гривень. Красиві блузи і ну, дуже вдалий принт, хочу сказати, літній, це 100% льон. І цієї тканини я не бачила в інших брендах, 1100 гривень. З льону така сукня, як я показувала попередньо інший принт.
Ось такі були новиночки, такий прекрасний асортимент в магазині Мохіто, це польський бренд. Всім дякую за увагу. І чекаємо нових поступлень, нових оглядів з Мохітою. Всім па-па!